Всім привіт! Друга частина ліпимо бомбардіру крокодило. Ми наліпили тут зрачки. І зараз будемо ліпити йому його рот. Зараз. Цього нам потрібно відкрити червоний. Відкрили червоний. Зараз будемо робити йому його рот. Зараз зробимо лінію, щоб була тут окраїна як рот. І при... зробимо маленькі частинки як зуби, щоб казалося, що ще справжній крокодил. Частинка зроблена. Зараз ми її сюди наліпимо. Трішки ненормально, але я думаю, що зараз ми його підправимо. Штучка. Іменно оця кругла частина. Вкладаємо. Зараз наліпимо його білі частини. Е, це фінальна буде частина про бомбардіро крокодила. Е, напишіть в коментарях мені, якого міфічного монстра, назвемо так, е, будемо ліпити далі. Зараз ми беремо білу частинку і ліпимо йому зубки маленькі, бо великі на ньому не влізуть. Такі зуби. Все. Ось наш фінальний бомбардіро крокодило. Всім пока. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди знімаю, може, і не качественний контент, але комусь він буде цікавий. Всім пока.